Ви нам корупцію! Ми вам революцію! Брат за брата! Студент за студента! Брат за брата! Студент за студента!
Права не дають! Права беруть! Права не дають!
Брат за брата, студент за студента, брат за брата, студент за студента.
Драгоманівці, виходьте!
Драгоманівці, виходьте! Драгоманівці, виходьте!
Роздаємо стрічки студентам, людям, тому що зараз, на жаль, дійшло до такого моменту, що деякі бояться носити стрічки. А стрічка з прапором України, символікою, це стрічка гідності. Нею можна лише пишатися. Це є найпростішою формою протесту. І щоб люди не соромились носити прапор України і не боялися нічого. Тому що вони чудово знають, що це є на даний момент символікою прагнення змін. Тобто фактично, щоб хоча б вдягли стрічку і не боялись носити символіку України.
Ви нам корупцію! Ми вам революцію! Ви нам корупцію! Ми вам революцію! Солідарність! Свобода! Рівність! Студентська солідарність! Свобода! Рівність! Революцію!
Але 21-го хто не складе, вибачає.
Бунтуй! Драгоманівець, бунтуй! Драгоманівець! Не їдь додому! Лишай аудиторію! Виходь на вулицю! Зека, на нари! Тоді підемо на пари! Бунтуй! Кохай! Права не віддавай!